Всім привіт! Ви на каналі Іван Коковель. чотири плюс. І сьогодні ми завоюємо Крижаний ліс. Це третя серія і соте відео на каналі. Тому запуск. А чому соте? Бо соте. Я не знаю, як це описати. Ось крижаний ліс. Я хочу спершу налаштувати видобуток міді, бо я знаю, який це дефіцит. Окей, виглядає непогано, але треба більше. Набагато більше. Як усе крутезно, та-та-та-та-та, як усе крутезно, твоя мрія жива. Добре, добре, налаштовуємо. Налаштовуємо. І... Добре. Що в нас ще не підключене? Ага. Мідь у нас є. Тепер намагаємось знайти, звідки буде йти. О, ні, мені не пощастило, походу. Да. Так, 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 а де воно? А де воно? Вона ж не буде посередині. Ага, зона висадки ось тут. Ось тут. Окей, це проблематично. Хоча все рівно мало місця тут, тому не так і вже й страшно. А перший ворк ще й причому легкий. Хоча навпаки, потім буде легше. Тут буде менше. Тут будуть мої гармати. Але нам треба готуватися до бою.
Давай, працюй, працюй. Працюй, я в тебе вірю. Мідь в нас є. І це класно. Тут так, а тут три. Окей. А. Давай. Я хочу виграти. А тепер проблематично дещо. Нам потрібно тут зробити захист. <laughs> Для цього треба мідь, якої в мене, звісно ж, ще немає, щоб воно постачалось сюди. І це в нас головна проблема. Бо воно має кишіти це місце ось такими штуками. Бо інакше ми програємо. Точніше я. Хто грає в цю гру? Я? Чи не я? Може, я підробка? Звісно ж ні. Хоча не дуже гарний жарт. Хвиля, що починається? А! Я не знаю, чи чути звук гри через те, що я знімаю через мікрофон, щоб мене було краще чути. Ну бо хто автор цього каналу? Добре, не треба відволікатись. Навіщо я його туди поставив? Що мені треба сюди? Окей, де найближче джерело? Ось тут та ось тут. Ну, спробую постачати звідси. Мідь. Головний ресурс у світі. А! На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. О, ні, він зараз пробирається. Ні. У нього менший радіус, <clears throat> ніж в мене. Він зараз цей. Ні. Будь ласка. Зупинись. Помри. Походу, треба тут поставити шість плюс. Ура! Він не добрався до ядра. Але мідь я так і не постачаю.
Окей. Все буде зводитись, звозитись сюди. Тут буде мій мостовий конвейер. Найлегший спосіб доставки. Доставка експрес для AliExpress. Прикольно. Опа. Ой. Опа. Туп, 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 куп, туп, уп, туп, куп, руп, туп, луп, уп, туп, туп, куп, клюп, клюп. Нет, сюди, клюп, піп. Сюди. Давай швидко. Вже ворог наступає. Ну все. Він зараз пробереться. Якщо я його не знищу. Ні, мій, мої мостові конвеєри. Ти. Ти. Ц. Ах ти ц. Тепер мені треба все це відновлювати. А. Воно постачається? Надіюся, що так. О, яка була провальна битва. Ні, це воно мені потрібно. Ах. Як я бачу, тут занадто малий захист. Але мені треба такий. Трошки добавлю. До оцих, щоб вони точно не пішли сюдою. Якщо вони підуть сюдою, то це буде капець.
Ну, покращуємо стіни. Покращуємо і встановлюємо. Ну, встановлюємо. А, хвиля почалась. Давайте. Давайте. Я вірю в вас. Ви мій єдиний захист. Ха-ха! Майже нічого не знищив. Відбудовуємо стіни і готово. Чекаємо наступної хвилі. Ех. А я поки що налаштую у своїй базі свинець. А це мені потрібно. Ну, то зустрінемось на десятій хвилі. Звісно ж так, вже десять хвилин запис. І сорок секунд зараз буде. Ну все, зустрінемось на десятій хвилі. Ось і ми на п'ятій хвилі. Ви мене інакше чуєте і чуєте звуки гри через те, що я вже не в мікрофоні. Я продивився запис і не було чути звуки гри, тому я мікрофон прибрав. Але у вас є, напевно, така штука, як у мене, і я щось з цим зроблю, коли буду монтувати відео. До речі, нове-нове, а я зробив, ну, електрику. Я електрик тепер. Електрик. По майстрі. Чого ти їх не береш? Нам треба максимальна ефективність. Піп-піп. Піп-піп. Ага, ти вже не можеш. Ой. Да, походу не можеш. Та зжинень десять з десяти. Оп, не дарма я поставив два. О, ні. Трошки не хватило, але тепер хоч все вугілля витрачається, яке видобувається. Ой, ні, мені таке не потрібно.
Ну, тепер акумулятор. Ну, працюєте? О, ні, вони заповнені. Мені треба максимальна потужність. Давайте, треба більше місця. Окей, я не знаю, як це назвати. Вони і розумні, і не дуже. Треба побудувати більше, щоб вони відволікались. Піп, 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 піп. Десь ось таку штучку. Якусь непонятну. Мені в мене, надіюся, досталь. Ну, здається, вдосталь. Ну, працюй. Не завадило. Стіни. Покращити стіни. Так, перемогли. Ми покращуємо стіни і перемагаємо. До речі, я ще... Де моє ядро? Уламок. Відтворить виробництво свинцю. Як той свин. А його у мене не забагато?
Окей, зараз будемо будувати електричну оборону. Буде на що потратити свинець, до речі. Так, чого я топлю? Ремонт. Ремонтник. О! Хай мені все ремонтує. Щось тут, думаю, поставлю. А ну. Підключений? Ні. Не підключений. Треба його під... підключити. Опа, він працює. О, ні. На вам. Ви тепер не такі сильні без вогняного. Правда? От найгірше це вогняні, бо я не знаю, що не горить, щоб з ними було легше. І, здається, мідь не горить, але легко плавиться. О, ні. Надіюсь, мені свинцю хватить? Хватило. Воно є ефективне? Ні, це не ефективно. Ефективне, неефективне, ефективне, ефективне, ефективне. Що поробиш? Все різне. Навіть ефективне і неефективне. Що ж, в мене є великі запаси міді і малі акумулятори. Мені треба більше акумуляторів.
Це що? А, як хтось трошки підвалив. Нічого. Ну то зустрінемось на п'ятнадцятій чи на двадцятій? Думаю, на двадцятій. Бо вже в нас триває трохи цей запис вісім хвилин. А минулий скільки тривав? Вже не пам'ятаю. Ну, добре. То зустрінемось на п'ятнадцятій хвилі. Пряме включення. Безмежний вузол безмежності. Так, що в мене там робиться? Ось мій. Ось мій. На. На п'ятнадцятій хвилі. Ще кілька секунд. А єдине, що я зробив, це оцю штуку, який вже зарядився акумулятор на сто відсотків. чотири тисячі ватт. І прикол. Чи як це назвати? Енергія чотири тисячі. О. А хто буде туди подавати її? Добре, через кілька секунд хвиля. А, це ж легка хвиля, я думаю, буде важка. Ну, до речі, ми можемо покращитись. Але нам хватає всього. Ну, то краще зустрінемось на двадцять дев'ять. З маленькими включеннями. Окей? Окей. Це соте відео на каналі. Наше соте відео. Соте відео на каналі Лілі. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Соте відео на каналі.
Ах, як це прикольно. <clears throat> Так, що в мене там робиться? Соте чи не соте? Соте чи не соте? Відео соте чи не соте? Так, це знаю. Відео соте чи не соте, заряджене чи ні. Зарядка тут прекрасна, але трошки не хватало. Ось ми на двадцять дев'ятій хвилі. Зараз буде дуже важко. Тому краще почекаємо. О, ні. Давай, гамай. Я краще поставлю більше акумуляторів. Енергія ніколи не буває зайва. Особливо з тим, яка в нас революція електрична. Мене забудували. Мене забудували. <laughs> Ну все, тебе забудували. Зато енергії буде більше. Мене зараз забудовують? Ні. Тебе не забудовують. Тебе просто підбудовують. Хоча й забудую. Ну й ти ц. Добре, все накопичується. Все накопичується. Ну, все працює без годогану. Ну все. Тридцята хвиля зараз буде. А, ні, це така легка. Ну тоді сектор захоплено. Це, тепер це великий музей і це соте відео на каналі.
Який я вже к- раз кажу. Ой, до речі, це не то. Оце то. Чи може це також не то? Так, а яку мені обрати? Електричну сотку? Чи механічну? Хай буде та і та. Тобто це соте відео на каналі. Ура! Але що ж, відео завершилось, і ми можемо попрощатись на моєму улюбленому секторі, коли я почну добувати. Ого. Ні, я не відмовлюсь. Титан! Буду добувати титан нарешті.
А хто це так склав пилосос до гори поставив?
Я.
Це ти так поставив?
Ага. Ну тож, на сектор сто сімдесят п'ять. Якщо я ще захоплю цей, то це вже буде поза кадром. Я посо- захоплю ці маленькі сектори. Ну й скоро в мене буде ядро штаб, а ще скоро я почну добувати титан. Тепер ми люди титани, як ті українці. Хоча я є українець. Я був давно людиною титаном. Ну, коротше, зато у нас відкритий новий м- вміст, що мені дозволить зробити лазерний бур. Ех, ну все, відео досягає кінця і всім па-па-па-па. І до нових всім пока-пока і до нових зустрічей. І навіщо я це будував? Ну, хай буде.